Хто за мною слідкує, вже, напевно, звикли, що я десь пропадаю. Пропадаю я тому, що дуже багато зараз роботи з документами. Сьогодні трішечки хочу розповісти про карту побуту по воз'єднанню сім'ї. Нас четверо, доєднуємося ми до чоловіка, до карти побуту чоловіка. Подаємо документи. Зібрали ось весь пакет документів, заповняли то все самостійно, ходили до уженду. Зараз вже нові внески. Від першого грудня ми подаємося по старих внесках. Не знаю, як нам пройде. Буду вас інформувати, буду вам розповідати все поетапно, як у нас буде це проходити. Не важко зібрати самому документи і не важко їх заповнити. Якщо у когось будуть запитання стосовно заповнення документів, пишіть повідомлення під відео, я буду вам відповідати, зможу допомогти. Якщо ви теж хочете, бажаєте податися на карту побуту по воз'єднанню сім'ї, бо знаєте, що вже зараз треба поспішати, щоб легалізуватися. Раніше зі статусом Укр не можна було податися на карту побуту по воз'єднанню сім'ї. Тепер можемо ми це зробити, дякувати Богу, нам це дозволили. Але постійно якісь нові і нові нюанси. Читайте, взнавайте, ми ходили до уженду, нам не говорили, що потрібно новий внесок. Я ще не, навіть не знаю, чи вони у них вже є, його можна е, скачати. Той новий внесок і по ньому заповнювати. Ми відправляємо по старих внесках повний пакет документів, іду зараз на пошту і буду відсилати через пошту, тому що сказали через пошту до них відправити, не особисто, а відправити до них через пошту. Коли вже нас викличуть на відбитки пальців, тоді ми зможемо завірити оригіналами наші документи на місці в уженді. І нам сказали відправити на наш місцевий уженд по місцевості, де ми проживаємо, щоб не їхати, наприклад, там нам потрібно їхати до Познані. Ми зможемо відбитки пальців здати тут на місці. Маєте якісь запитання? Ми всі ці кроки робили самі, все це збирали самі. Тому можу з вами поділитися, можу допомогти заповнити вам ось ці папери на карту побуту по воз'єднанню сім'ї. Маєте питання, не соромтеся, питайте, запитуйте, поділюся з вами усією інформацією, що буду знати, як покроково у нас усе це буде проходити і скільки часу це займе, теж буду вам розповідати. Тому що знаєте, що у Польщі трішки із цим важкувато з документами. Чоловік подався на нову карту побуту, на відбитки його вже викликали, печатку він отримав у паспорті і далі все висить по-старому. Ми теж будемо надіятися, що все пройде добре. Візит поліції мали і рухаємося далі. Усім гарного дня!